Злагоджена праця кожного члена комісії. Щира вам подяка. Шановні депутати, відповідно до статті двадцять п'ятої Регламенту обласної ради на час роботи сесії необхідно обрати секретаріат сесії. Регламентом обласної ради встановлено чисельний склад секретаріату три особи. Обласна виборча комісія попередньо запросила у керівників обласних організацій партій, які набрали найбільшу кількість голосів на виборах, пропозиції щодо кандидатур до складу секретаріату. Були запропоновані наступні депутати: Івахно Анатолій Юрійович, Куємчан Глеб Сана-, Санасарович та Сиченко Віктор Володимирович. Прошу депутатів визначитися.
Прошу отменить голосование. Зачем?
Е, є заміна, так? Яка?
У нас в секретаріат Туровська Туровська Ірина.
Що? Так, вместо, е, замість Івахно. Туровська Ірина Львовна. Так, слухаємо. Хто? Плахотник Елена.